Є в українській історії одне дуже загадкове явище – татари. Якщо задуматись, то майже все, що ми про них знаємо – міфи та вигадки. Це народ, хоча чому народ? Це кілька народів, бо є татари волзькі, є кримські, а є сибірські, і мови в них різні. Ну гаразд, татари наші сусіди, і знову не так. Бо кримські татари справді сусіди, а волзькі, а тим більше сибірські, за тисячі кілометрів. Татари – степові люди, кочовики. Ще раз не вгадали, бо кримські татари народ осілий з давніх давен. Вони прийшли з монголами. Черговий промах, який ми вже розбирали, ще раз розберемо сьогодні. Татари – споконвічні вороги. Щоб спростувати цю брехню, навіть напружуватись не треба, варто лише згадати, хто був союзником Хмельницького, Дорошенка, Виговського і Орлика. Словом, ми з вами зіштовхнулися з черговою загадкою, яка існує просто поруч, з таємницею, яку обов'язково треба розгадати. Тому візьмемося за неї просто зараз. Татари, як ми вже згадували, бувають різні – кримські, волго-уральські та сибірські. Причому генетичні дослідження показують, що вони не мають спільних предків. І ще раз, татари з Криму і Казані насправді одне одному не родичі від слова геть. У свою чергу, волзько-уральські татари бувають казанські, касимівські, мішарі, тептярі та кряшени. Ну а якщо ми згадаємо про існування так званих служилих татар, тобто тих, які перейшли на службу московському царю і вважаються окремою етностановою групою, та про татар-лашманів, тих, хто заготовлював ліс, то однозначно зрозуміємо, що треба від самого початку розібратися зі значенням слова «татари». Бо, наприклад, у Російській імперії так називали все тюркомовно-мусульманське населення. Азербайджанців – кавказькими татарами, карачаївців – горськими татарами, хакасів – абаканськими татарами і так далі. Ну а в Європі словом «татар» або ж «тартар» іменували усе населення євроазійського степу Гамузу. А почалася вся ця плутанина в Китаї, звідки, як вважається, до нас прийшло слово «татар» або «тартар». Китайська історична хроніка з середини чотирьохсотих років нашої ери, книга Сун, твердить, що татар – це інша назва давньомонгольського племені жужан. І цьому цілком можна повірити, але біда в тому, що китайці пишуть ієрогліфами. І як вони читалися півтори тисячі років тому, один Господь знає. Зараз же цей ієрогліф вимовляється як датань, що, погодьтеся, не дуже схоже на татар. Тому значно цікавішим видається тюркський слід цієї назви. В епітафії на пам'ятнику тюркському полководцю Кюльтегіну, поставленому у восьмому столітті, згадується племінний союз Огуз-татар. Напис виконано давньотюркськими рунами, які після розшифрування співставлені зі звуками та складами тюркських мов. Тому в мене особисто це джерело викликає більшу довіру. Татарами називалося також одне з монгольських племен, найбільших та наймогутніших ворогів Чингісхана, яких він знищив у тисяча двісті другому році. Це цілком могли бути ті самі татари, що їх згадали на пам'ятнику Кюльтегіну, бо йдеться приблизно про ті самі території. Отже, у тисяча двісті другому році засновник Монгольської імперії Темуджин, якого ми знаємо під позивним Чингісхан, Знищив вороже плем'я татар і поставив крапку в їхній історії. А далі почалися дивні дива. Бо словом татар або ж тартар почали називати підданих Чингісхана, а заразом і самих монголів. От, наприклад, руські літописи вживають слово татари до всіх воїнів Батия і до нього самого. Гійом де Рубрук, фламандський монах, який відвідав Золоту Орду за дорученням французького короля Луї дев'ятого, називає її населення тартар, а пізніше назва татари у якийсь дивний спосіб переходить на кримців, нащадків половців, які були ворогами того самого Батия. Проте історія не оперує такими поняттями, як дивні дива. Вона фіксує факти, які потім намагаються зліпити докупи дослідники. Тому всім дивам можна знайти пояснення. Адже саме це ми робимо на каналі імені Т Г Шевченка. Я брат Капранов, і найближчий час ми з вами будемо займатися улюбленою справою, тобто розплутувати складні питання та висвітлювати темні місця нашої історії. А почнемо ми з висловлення щирої подяки людям, які дають нам можливість регулярно зустрічатися з вами в Ютубі. От вони, наші меценати, які своїми пожертвами дозволяють працювати для вас. І якщо серед списку цих достойників ви хочете побачити і своє ім'я, то під відео знайдете посилання на наш Патреон для регулярної підтримки та реквізити карток для одноразової подяки. Історія сьогодні стала переднім краєм інформаційної війни, тому така підтримка є дуже важливою для формування громадянської та історичної свідомості українців. Ну а тим, хто обирає взаємовигідну співпрацю, ми пропонуємо зазирнути до нашої інтернет-книгарні та поцікавитися книжками і передусім новинкою «Історія Європи. Український погляд». Вона розповідає про те, як формувалася сучасна Європа, яке місце в ній займає Україна та дозволяє зрозуміти таємні пружини теперішніх подій. Легкий та цікавий виклад супроводжують яскраві та докладні карти, а також комікси, які зацікавлять дітей, а дорослим дозволять відчути дух епохи. Паралельно з історією Європи йде короткий виклад історії України, щоб читачі могли відчути спільність цих процесів та провести свої паралелі. Завдяки оригінальній конструкції карта і українська історія завжди будуть перед вашими очима і дозволять легко зорієнтуватися. А враховуючи, що наближається Різдво та Новий рік, книжка стане найкращим подарунком для дітей та дорослих, бо такої в них точно ще немає. Ну і віддайте належне мальованій історії незалежності України, яка вже десять років формує історичну свідомість українців. Карти, комікси, цікавий та легкий виклад – усе це присутнє і в ній, а на додачу є портрети головних героїв минулого, що дозволяє краще вкласти все в голові. Ну а на додачу ви можете придбати книжку «Веселих свят», яка розповідає про українські традиції та практично підказує, як святкувати наші свята, що робити, що готувати, як прикрашати дім, що співати, у що грати, і додає загадки, прикмети і приказки, пов'язані зі святами. Якщо ви хочете, щоб ваші діти росли українцями, обов'язково святкуйте з ними наші свята.
Ну а для того, щоб отримати автограф авторів, напишіть про це у коментарі до замовлення, і тоді ми підпишемо ці книжки персонально для вас. Утім, давня татарська мудрість говорить, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. І тут немає що заперечити. Ну а зараз пропонуємо уважніше придивитися до різних народів, яких об'єднано назвою татари. Що ми знаємо про кримських татар? Це народ, який виник на основі місцевих племен та етносів північного Причорномор'я. Найчисельнішим з цих племен на момент монгольського вторгнення були половці, тюркомовні кочовики, які тримали українську ділянку степового шляху з Китаю. Половці не підкорилися монголам, багато років воювали з ними і були розбиті, а територія їхнього проживання включені до складу улусу Джучі, який ми знаємо під іменем Золота Орда. Ну а тепер поглянемо на волзько-уральських татар. Відповідно до найбільш розповсюдженої версії, вони утворилися на базі місцевих волзьких народів і передусім тюркомовних булгар. Що ми знаємо про булгар? Те, що вони не підкорилися монголам, довго воювали з ними і в результаті були переможені, а території їхні теж стали частиною улусу Джучі. Та сама історія відбулася із сибірськими татарами. Вони сформувалися на основі населення земель біля річки Іртиш, переважно з місцевих тюркомовних кипчаків, які також зазнали поразки від монголів і увійшли до складу Золотої Орди. Інакше кажучи, всі три народи приблизно в один час потрапили під руку улусу Джучі на правах переможених. І всі були тюркомовними. Ті з вас, хто дивився наше відео про Золоту Орду, вже здогадався, до чого ми ведемо. А для решти поясню, як відбувалася побудова Монгольської імперії. Шляхом добровільного приєднання окремих племен та народів. Тоді їхні еліти присягали чингізидам та отримували від них підтвердження свого права бути місцевим володарем. Ну або силового приєднання. Тоді після перемоги місцеві еліти знищували, а місцеве населення або розселяли, щоб асимілювати, або присилали йому нових очільників з вірних монголам племен. Словом, так чи інак, плем'я втрачало суб'єктність та власне ім'я, адже племена тоді звалися за іменем очільника. Вони не ставали монголами, але перетворювалися на масив їхніх підданих. Саме за таким масивом переможених племен і закріпилася назва татар або тартар. Це було зручно, бо давньотюркський корінь ар означає люди. От, наприклад, українці нинішньою турецькою звуться Україналілар, а араби – араплар. Подібні процеси відбулися в Русі, коли вона ще до приходу Батия підкорила народи Залісся. Тамтешні болотяні племена тоді, втративши своїх лідерів, втратили і самоідентифікацію та стали гамузом зватися руськими людьми, тобто населенням, яке належить Русі. Ну а пізніше прикметник «руський» перетворився на самоназву цілого народу. Отже, що означає слово «татари»? Це тюркомовні піддані Золотої Орди, які в результаті завоювання втратили власне самоуправління, еліти та традиційну самоідентифікацію. Але чи були можливими інші варіанти?
Були. Наприклад, башкіри – тюркомовні племена, які стали союзниками Монгольської імперії, а тому зберегли автономію, а з нею свою назву та окремішність від сусідів татар. Так само і казахи сформувалися на базі племен союзників монголів. Усе це, нагадаємо, відбувалося на землях Дешт і Кіпчак, тобто Половецько-Кипчацького союзу навколо степової гілки Великого Шовкового шляху, яка вела з Китаю до Росії, далі Чорним морем або через Карпати до Європи. Ну а торговий шлях завжди передбачає існування єдиної мови, яку розуміють всі його учасники. Такою мовою була кипчацька. Її зафіксував для нас Кодекс Куманікус, словник кипчацької мови тисяча триста третього року. В результаті всі татари, тобто піддані Золотої Орди, яка стояла на половецьких торгових шляхах, розмовляють мовами, що сформувалися під впливом кипчацької. Кодекс Куманікус фіксує і власне слово «татари» як самоназву тих самих куманів, так що це не якась там зовнішня провокація, слово цілком визнане і, так би мовити, законне. До речі, європейцям слово «тартар» теж припало до смаку, адже воно за фонетикою нагадує римське «варвар» і, по суті, означає те саме – люди, які живуть поза межами звичного для європейців світу. А окрім того, це слово співзвучно з грецькою назвою пекла – тартар. І від того назва мала негативне емоційне забарвлення. Тому словом Тартарія називали всі території Монгольської імперії, включно із Московським князівством. А пізніше так само звали східні землі Великого Євроазійського степу і Сибір. У європейській кухні і понині існує страва з назвою тартар. Це рублена котлета із сирого м'яса, яка має символізувати первісну дикість. Таким чином, ми робимо висновок. Татари є суто мовним феноменом, народи з такою назвою походять від різних предків, але за рахунок приналежності до одного великого торгового шляху та завоювання Монгольською імперією, вони стали частинами єдиного татарського мовного та релігійного простору. Про кримських татар, або яких традиційно звуть в Україні кримців, ми вже робили кілька відео. Наприклад, хто такі кримські татари, яке розповідає про етногенез цілого народу, та кримські татари, друзі чи вороги, які розвіює шкідливі міфи навколо українсько-кримських стосунків. А от про інших татар нам варто поговорити, адже це одна із наших надій на розвал нової Російської імперії. Бо татари – найчисельніша національна меншина Росії. Мало того, вони проживають досить компактно, щоб мати можливість реалізувати свої державницькі перспективи. Мають власну автономну республіку Татарстан, де складають більшість населення. Отже, на початку п'ятнадцятого століття, коли Золота Орда почала розпадатися під внутрішнім тиском усобиць та зовнішніми ударами Великого князівства Литовського та імперії Тамерлана, від неї почали відокремлюватися татарські ханства. Усі вони при цьому зберегли адміністративну та владну структуру Джучі Улусу, тобто раду беїв, виборного хана, поділ на улуси і таке інше. Першим проголосило незалежність Сибірське ханство.
За Уралом в басейні річки Іртиш. Слідом Тюменське ханство, яке згодом стало частиною Сибірського. Це і є батьківщина сибірських татар. Найвідомішим сибірським ханом є хан Кучум, який наприкінці шістнадцятого століття програв війну московським експедиційним силам. Головним супротивником Кучума із московської сторони виставляється отаман Єрмак, якому і приписується підкорення Сибіру, хоча насправді його вбили сибірські татари в бою. Цікаво, що внук Кучума, відомий під іменем Девлет Гірей, тобто тезка кримського хана Девлета Герая, того самого, що був спалив Москву, обов'язково подивіться наше відео про це. Так от, Девлет Сибірський був організатором останнього повстання сибірських татар за незалежність своєї держави від Москви у сімнадцятому столітті, але програв. На північ від Каспійського моря, навколо Волги та у межиріччі Волги та Яйка утворилося три татарські держави – Казанське ханство, Астраханське ханство і Мангитський юрт. Останні часто називають Ногайською ордою, але до Беклярбека Ногая, який на двісті років раніше порядкував у нашому Буджаку, тобто на Дністрі та Дунаї, та держава жодного стосунку не мала. А її батьком-засновником був темник Едигей з племені Мангит, звідси й назва Мангитський юрт. Мангитська держава активно конфліктувала із сусідами Казанським та Астраханським ханствами, та навіть ходила на Крим, щоб відвоювати у того право на спадок Золотої Орди. У пошуку союзників вона зійшлася з васалом Криму Московським царством і в результаті стала його жертвою приблизно у той самий час, що й Сибірське ханство. Частина населення відкочувала на Кубань, де змішалася із місцевим населенням Кубанської орди Кримського ханства. Астраханське ханство займало правий берег Волги від Каспійського моря вгору до теперішнього Волгодонського каналу, а на півдні доходило до Кавказу. Столиця його мала назву Хаджи Тархан. Саме з неї шляхом перекручення Хаджи Тархан, Аджи Тархан, Аждархан вийшла назва сучасна Астрахань. Астраханське ханство знаходилося в орбіті інтересів Кримського, тому Бахчисарай періодично ставив там своїх ханів. Зокрема, на престолі сидів правнук засновника Кримського ханства Хаджи Герая Іслям Перший. Коли Москва почала експансію на Волгу, Крим допомагав Астрахані військом та політичним тиском на агресора, але, на жаль, без успіху. Ну а останньою спробою відновити незалежність Астраханського ханства деякі історики вважають повстання Степана Разіна. Це вже було у другій половині сімнадцятого століття, коли в Україні гетьман Самойлович активно здавав Москві незалежність Гетьманщини. Ну і найзнаменитішим із татарських держав Поволжя, безперечно, було Казанське ханство. Його землі лежали вище за течією Волги, а також на північ вздовж річки Ками до Уральських гір та на схід до земель Мокшан на землях Волзької Булгарії. Саме воно першим потрапило під вплив іншого уламку Золотої Орди – Московського царства. Адже Москва розташовувалася вище за течією Волги і була зацікавлена у тому, щоб поставити під свій контроль весь шлях до Каспію. Дід Івана Грозного, князь Іван Третій, захопив Казань і посадив на ханський трон свого ставленика, який одразу дозволив московитам вільно торгувати на своїй території. Тут ви обов'язково запитаєте, а чому Москва одразу не приєднала до себе Казань, а Крим не приєднав Астрахань? Що за політичні ігри? А причина полягала в тому, що йшлося про території, які були у васальній залежності від улусу Джучі, а потім від Кримського ханства. Тому, щоб не трапити під гарячу руку верховних ханів, місцевим треба було зберігати вигляд, що їх там нет. Бо який володар дозволить одному васалу безкарно захоплювати іншого і таким чином підсилюватися самому? Утім, потрошку, рік за роком, вплив Москви на Казань підсилювався, так що у першій чверті шістнадцятого століття Криму довелося втрутитися, і хан Мехмед Перший Герай пішов походом на Москву та поставив васала на місце. Ну, на Казанський престол сів брат Мехмеда Сагіб. Однак кримська влада не спромоглася перебороти звичку казанських еліт до загравання із Москвою, і це не могло закінчитися добре. В результаті у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році військо Івана Грозного облогою взяло Казанський Кремль, увійшло в місто і влаштувало там різанину. Казанські хроніки повідомляють про понад сто тисяч загиблих цивільних та військових, а діти-сироти після цього заполонили Московське царство, так що навіть у фольклорі до наших днів збереглося визначення «сирота казанська». Саме це призвело до початку тривалих воєн Криму та Московії, які провадив хан Девлет Герай за періодичної участі турецького, козацького, литвинського та польського війська. Вони увінчалися у тисяча п'ятсот сімдесят першому році спаленням Москви, про яке ми робили окреме відео, щоб нагадати, як треба чинити з агресором. А проте казанські еліти, навіть ставши жертвою воєнної агресії, не змогли об'єднатися і виступити проти Москви. Бо ж яка разниця, ми за мір, спільна історія і таке інше. Ну, ви знаєте, всі ці аргументи, вони й досі працюють. І в результаті почалося відселення татар від торгових шляхів та заселення туди московитів. Насильна християнізація населення і страта всіх незгодних. Тут теж нічого нового. Отак от усі волзькі та уральські татарські держави, що відкололися від улусу Джучі, захопила Московія. Були ще й менші державні утворення, як, наприклад, Касимівське ханство на території теперішньої Рязанської області. Воно стало основою для формування субетнічної групи касимівських татар, а чи Каринське князівство біля річки Чепца, яке сформувало чепецьких татар. В результаті усіх цих процесів абсолютно різні за генетикою племена утворили народи, які називають одним словом татари, додаючи до нього прикметник як уточнення. Найчисельнішим народом з усіх татарських сьогодні є так звані волго-уральські татари, які сформувалися у Казанському ханстві І поступово поглинули сусідів із Астраханського та Касимівського ханства і частково Мангитського юрту. Вони живуть у пониззі Волги та на сході від Уральських гір, зокрема у Башкортостані. І хоча більшість татар взагалі-то сповідує іслам, сунітського напрямку у складі волго-уральських татар існує ціла група православних, які називаються кряшенами. А проте об'єднані волзько-уральські татари і сьогодні поділяються на субетнічні групи, які сформувалися у складі різних постординських держав. Казанські на території Казанського ханства, Астраханські, відповідно, на території Астраханського, Касимівські – Касимівського ханства, а Чепецькі – Каринського князівства. Татари-мішарі на землях Мордовії, де теж існувало кілька невеличких князівств, пермські татари на річці Кама у Пермському краю. Цього переліку цілком досить, щоб зрозуміти механізм формування цього народу. Волго-уральські татари мають власну республіку Татарстан у складі Російської Федерації. Ця республіка, до речі, у дев'яносто другому році провела референдум про державний суверенітет, на якому більшість проголосувала за незалежність. І тільки змова еліт з Москвою, так само, як і колись у Казанському ханстві, призвела до того, що попри висловлену волю населення, Татарстан таки став частиною ер еф. Це одна з двох російських республік, які проявили бажання створити незалежну державу. Другою, а точніше першою, була Ічкерія, тобто Чечня. У власному прагненні незалежності обидві республіки мають спільну проблему. Вони зусібіч оточені землями Російської Федерації. Але якщо для високогірної Чечні така ситуація склалася природнім чином, то землі Татарстану штучно відсікли від кордону. На землях півночі Казахстану утворила окрему Оренбурзьку область, яку у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році вивели з його складу. Це відокремило тюркський Татарстан та Башкортостан від тюркського же Казахстану і стало додатковою запорукою їхньої покірливості на майбутнє. Бачите, якими далекоглядними були московські комуністи. Знали, що рано чи пізно питання незалежності поневолених ними народів постане на порядку денному. Сибірські татари сформувалися на території Сибірського ханства і генетично не є родичами волзько-уральським татарам. Їх об'єднують лише релігія та мова. Мова російських татар називається татарською. У її складі вирізняють три діалекти – казанський, середній, мішарський, західний та сибірський, східний. Останній, у свою чергу, поділяється ще на три діалекти – тоболо-іртиський, барабінський та томський. Тому деякі науковці мову сибірських татар вважають окремою. Ну і ніхто не сумнівається в тому, що кримська татарська мова – це зовсім окрема мова, яка також має різні діалекти, але тут ми про них розповідати не будемо. Головне, що кримці – інший народ з іншою, хоч і теж тюркською мовою.
Тою ж самою ісламською сунітською релігією, але іншим звичаєм, іншою культурою та іншою долею. Тому слово «татари», як ви бачите, насправді нічого не означає, якщо не уточнити, які саме. Так само, до речі, як і слово «слов'яни» не означає нічого. Бо слов'янами вважаємо себе і ми, і поляки, які допомагають нам воювати, і навіть московити, які хочуть нас знищити. Мабуть, пригадуючи, як їхні предки свого часу вирізали Казань. Однак в них нічого не вийде, бо і українці, і кримці сьогодні єдині у захисті своєї нації, своєї культури та своєї держави. Бо й держава починається з нації, а нація – феномен інформаційний. Вона складається з людей та інформаційного простору, який існує між цими людьми та наповнюється спільною культурою, спільними ідеями та спільними цінностями. А отже, для збереження та розвитку держави ми маємо зміцнювати українську націю, для чого розмовляти українською, писати, читати, дивитися і слухати українське, підтримувати українське і не шкодувати для нього вподобайок. Бо кожному воздасться по лайках його.